Шум у вухах, чи, як його називають в сучасній медицині, тинітус. Суб'єктивне сприйняття неіснуючого звукового сигналу являє собою одну із найпоширеніших проблем нашого століття. Найпоширенішими скаргами є високо- чи низькочастотний шум, відчуття звуку серцебиття чи навіть шум працюючої фабрики. Нерідко призводить до погіршення якості сну, зниження працездатності та навіть її втрати. Досить часто являє собою вторинне ускладнення хронічних захворювань серцево-судинної, сечовидільної чи ендокринної системи. Наслідки черепно-мозкових травм, також можливе ураження слухового нерву деякими медичними препаратами, транквілізаторами, діуретиками чи деякими антибіотиками, але й може бути основним симптомом самобутнього захворювання. В університетській клініці Запорізького державного медико-фармацевтичного університету ви зможете отримати кваліфіковану консультацію лор-лікаря та виконати інструментальне дообстеження, а саме зробити огляд зовнішнього, а в деяких випадках навіть середнього вуха за допомогою ендоскопічного обладнання на наявність блоку чи іншої патології, при потребі легке та безболісне промивання зовнішніх слухових проходів. Також у нас можна пройти аудіометричне обстеження та камертональне, пройти обстеження функції слухової труби за потреби її продування. Пам'ятайте, що складніше у вирішенні проблеми – це перший крок. Тому приходьте на консультацію до лікаря-отоларинголога в університетську клініку. Консультації безкоштовні.